Привіт, я часто бачу в коментарях до різних дописів в Інстаграмі запитання, як доносити інформацію до іноземців про війну, про Україну. Три поради, яких ви можете дотримуватися і які будуть корисні. Перша.
Суперважливі поради, але тепер питання: як все це сказати англійською? Що сказати? Мені самій часто доводиться відповідати на багато запитань іноземців, коли я подорожую або знайомлюсь з новими людьми, і вони дізнаються, що я українка. І я знаю, оскільки ви мені розповідали, що ви, друзі, також часто зустрічаєтеся зі схожими ситуаціями. Хтось спілкується з вами в аеропорту, в кафе, на дитячому майданчику, зупинці автобуса і так далі. І я знаю, що для багатьох з вас трохи важко знайти слова англійською мовою, щоб мати можливість відповісти на їхні запитання. Особливо, коли вас запитують, чому існує конфлікт, якщо всі українці говорять російською, хіба ви не друзі? Чому почалася війна? Ви ж були однією країною. Увага, друзі! Я впевнена, що насправді люди знають відповіді на ці запитання. Вони дивляться новини, в них є соцмережі, але історія від реальної людини говорить набагато голосніше, ніж будь-які новини чи статистика. І також пам'ятайте, що, ставлячи ці запитання, вони насправді можуть хотіти проявити своє співчуття. Тож дивіться на це як на можливість торкнутися їхнього серця, особистою історією чи історією когось. Такі історії пройдуть набагато довший шлях, ніж просто факти, почуті по телевізору. Тож нам дуже важливо мати можливість говорити про війну таким чином, щоб це торкалося не їхнього розуму, а їхньої душі. Тож у цьому відео я хочу поділитися з вами деякими корисними фразами та висловами англійською, які ви можете використовувати під час розмови з іноземцями або у своїх соціальних мережах. І, до речі, це відео створено за ідейним натхненням та безпосередньою активною участю студентки курсу Mastery English Таня Ладан. Тож натискайте на лайк для нас обох and let's get started. Отже, зазвичай іноземці вас питають, коли ви перебуваєте за кордоном, звідки ви, як давно ви тут, чи ви тут через війну. Що ви можете сказати? Yes, I am Ukrainian and I've been in, в якій країні, наприклад, in Poland since, з якого року? Since 2022. Ось наш present perfect, тобто я приїхав в 22-му, наприклад, і я досі тут, так? I've been here since 2022. Yes, I'm here because of the war, ensuring my family's safety. Натурально далі запитаються, яка ситуація в вашому місті, чи спілкуєтеся ви з рідними. Приклад вашої відповіді. Yes, we communicate regularly. We are in touch with family, friends, people we know.
The war is not over. Russia continues to shell Ukrainian cities every day, and no one knows where the next missile will strike: a kindergarten, an apartment building or a shopping center. Вас можуть запитати, чи планують рідні виїжджати. Тут складно дати універсальну відповідь, все залежить від ваших обставин, але для незнайомця достатньо буде сказати «No one wants to leave their home». Ніхто не хоче покидати свій дім. Чи плануєте ви повертатися, вас можуть запитати. Приклад того, що ви можете відповісти. It's a complex question. Дійсно, це є складне питання. Залежить, як довго триватиме війна. It depends on how long the war continues. I wonder if there will still be a place for me to return to. Will I be able to build my stability here or ensure a comfortable environment for my children? І тут, друзі, увага! Ми завжди маємо залишатися ввічливими, особливо по відношенню до людей, у країні яких ми живемо. Ми можемо сказати, залежить від того, чи моїм дітям буде тут комфортно. Але це може прозвучати доволі грубо, начебто, чи ваша країна буде комфортною для нас. Ну, якби чужа країна не має бути комфортною для нас, щоб це не прозвучало так грубо. Пам'ятаєте, я вам говорила, що завжди відштовхуємося від позиції я, від моїх почуттів, від того, що я можу зробити, як я можу побудувати своє життя в чужій країні, чи я зможу збудувати комфортні умови для своєї дитини в тій чужій країні. Тож це речення я також даю вам з позиції, чи я зможу побудувати свою стабільність тут. Will I be able to build my stability here? Чи я забезпечу комфортні умови своїй дитині? Ensure a comfortable environment for my children. Зрозуміло, що це залежить від обставин, які є в тій країні. Але це ми є гості там. Нам ніхто нічого не зобов'язаний. Тому таким чином це буде набагато вічливіше сказати. These are important questions and I'm hoping for clarity as we move forward. Тобто, простими словами, побачимо, але щоб це звучало більш ввічливо, я сподіваюся, що буде якась ясність по мірі того, як ми просуваємося. Одне з найнеприємніших питань – багато українців розмовляють російською, чи не так? Ми часто зустрічаємося з такою ситуацією, як нерозуміння іноземців мовних особливостей. Дітям з україномовних родин за кордоном можуть пропонувати для легшої адаптації російськомовні садочки, викладачів, друзів. Користуємося нагодою пояснити ситуацію. These languages are different. It's a common misconception that Ukrainian and Russian are similar, but they are quite different. Our family speaks Ukrainian, and we consider Russian a foreign language. Or you can say, oh, my children consider Russian a foreign language, they speak Ukrainian. Therefore, we prefer an environment where English Or the local language is spoken. In Ukraine, many understand Russian due to historical reasons, but Ukrainian remains our native language and a key part of our identity. Це щодо ваших особистих тем. Але є більш загальні тези або неприємні коментарі, які ми можемо почути, побачити щодо війни. Важко знайти швидку відповідь і при цьому залишитися вічливим. Тож в цьому нам допоможе Олександра Матвійчук, лауреатка Нобелівської премії миру 22-го року, голова Центру громадянських свобод. Ви можете почути її оригінальні промови у відео за посиланням нижче. Отже, що ми можемо почути? Всі втомилися від війни. Щоб не переходити на особистості, не запитувати, а від чого ви втомилися, ви не чуєте щоденних тривог, знову ж таки, торкаємося серця. Можемо сказати: In Ukraine it's very simple. If you get tired, you die. We don't have the luxury of getting tired, because getting tired means giving up and doing nothing. Our enemies are waiting for us to get tired so they can destroy us. Ось це болюче не все так однозначно. Що ми можемо сказати? In fact, everything is clear. It's just that the reality is so terrible that it's hard to believe. I understand you. It is hard to believe that people can do such terrible things. This is how our psychology works. It displaces reality that it does not like. Ну і ще одне популярне: треба сісти за стіл переговорів, зупинити все як є, всі хочуть мир, з двох сторін вмирають люди. Приклад того, що ми можемо сказати. Occupation is not peace. Occupation is not just a change of a flag. Occupation is the denial of your identity. It's another form of war. Occupation in Ukraine began in 2014. There are countless documented cruelties committed by Russia. People are tortured, raped, killed, abducted and deported. If Ukraine does not prevail, Russia will not stop. Крім того, друзі, ви можете дивитися пости Х'ю Делера на Інстаграмі. Хто не знає, це співавтор на сьогодні топового підручника з англійської. Х'ю – справжній британець. З самого початку повномасштабної війни ця людина робить дуже, дуже важливу справу для нас, для України, для українців. Щодня на своїй бізнес-сторінці в Інстаграм Х'ю Делер висвітлює найсвіжіші новини з України. Атаки, загиблі, їхні історії. Він робить пости англійською мовою, викладаючи фотографії з України. На мій погляд, ми повинні як мінімум піти і принаймні поставити лайк кожній публікації та сказати просте Thank you під кожною публікацією, оскільки він робить це зі справжньої та абсолютної доброти прямо від серця. Я дуже сподіваюся, що це відео сьогодні нам актуальне, дуже-дуже скоро нам більше ніколи не знадобиться, що я зможу видалити його, бо буде вже мир і спокій, що війна закінчиться нашою перемогою дуже-дуже скоро. Але на сьогодні нам все ще доводиться говорити про те, що весь український народ, ми боремося за своє життя, своє існування та мир на своїй землі. І, на жаль, досі ще ми маємо говорити про хто ми є і що ворог вкрав мир у нашій домівці. Дякуємо за перегляд і підтримку. Поділіться цим відео, щоб допомогти поширити інформацію про нашу реальність. Разом ми можемо змінити ситуацію. Слава Україні!